Так, давно я не виходив в ефір із зрозумілих причин. А причини такі самі, як і у вас у всіх. Нема настрою в цьому році, весна якась, блін, самі все бачите, температурний режим. Ну, в общем, вистачає всяких негараздів. Зараз заставляю себе робити сторіси. Зараз приїхав на поле з кукурудзою і хочу вам показати дещо. Значить, посіви кукурузи. Також у кого й така сама ситуація, друзі, із заморозками. Ось бачите, ось така ось кукурузка. Не переживайте, я вам хочу сказати. Все буде добре. Вона відростає, точка росту жива. Вона буде рости, розвиватися. Ось бачите? У кого така сама ситуація, не поспішайте щось робити, дискувати. Ну, цій може, мабуть, і гаплик, а може і ні. А може і ні. Он, бачите, зараз покажу. Он, бачите, вона жива, вона буде відростати. Навіть посіви в такому стані, вони відростуть, нічого страшного не буде. Так, вони втратили вже свій потенціал врожайності, той, який могли би дати. Але це відсотків 15 можливого врожаю. Ще попереду у нас вегетація, ще попереду шкідники, хвороби. Ай, багато чого попереду, друзі. Так що не переживайте. Таке це поле буде залишатися. В першу чергу тут зроблять прополочку, міжрядний обробіток, заберуть оці бур'янці, дадуть трохи повітря кореневій системі. А потім, коли листовий апарат прийде більш-менш у норму, потім будуть тут працювати антистресантами, амінокислотами. І будемо витягувати цей посів. До речі, антистресанти ви можете також замовити і в мене. 20-літрова каністра з нормою витрати препарата пів літри на гектар. Це, ну, каністра 20-літрова на 40 гектар. Коштує приблизно плюс-мінус 5 тисяч гривень. Так що, кому цікаво, замовляйте. Я думаю, все буде гаразд, все буде добре. Приморозки, звісно, зробили своє діло. Але, друзі, не падаємо духом, все буде добре. Працюємо далі.